Україна і Росія оскаржують в Амстердамському суді право володіння експонатами виставки «Крим. Золотий острів у Чорному морі. Греки, скіфи, готи», які виставлялися в Європі до кінця травня минулого року. Окупанти вважають, що скіфське золото має повернутися в музеї півострова. Українська сторона впевнена, п'ятсот п'ятдесят унікальних експонатів повинні знаходитись виключно на території, підконтрольній їй. Міністр культури В'ячеслав Кириленко наголосив, кропітка робота над збереженням державної спадщини ведеться щоденно кращими юристами країни. Крім того, Україна відстежує, що відбувається з культурною спадщиною на анексованій території.
Все те, що перебуває на території Криму, є власністю України. І за пошкодження, переміщення чи знищення, чи пряму крадіжку будь-чого, в тому числі експонатів Державного музейного фонду України на території Криму, будуть нести відповідальність російські окупанти. Включила всі ресурси російська сторона, я переконаний, працюють і ресурси підкупу, тому процес просто затягується.
За словами міністра культури, процес буде довгим і складним. Він упевнений, що російська сторона використовує всі засоби впливу.
Нові додаткові
В'ячеслав Кириленко запевняє, ціна питання не лише культурна репутація України, визнання Криму як російської території, але й кругленька сума. Страхова вартість кримських експонатів оцінюється в півтора мільйона євро.
Включила всі ресурси російська сторона, я переконаний, працюють і ресурси підкупу, тому процес просто затягується. Нові додаткові обставини просить з'ясувати російська сторона, нові факти просить проаналізувати Високий суд Амстердама і так далі. Ми робимо з точки зору юридичних процедур все необхідне для того, аби оці прошуки російської сторони, пов'язані просто із затягуванням прийняття законного рішення, відбити і забезпечити повернення на територію, контрольовану Україною, частин і експонатів Державного музейного фонду України.
На думку директора Києво-Печерського заповідника Любомира Михайлина, для успішного повернення експонатів Україні слід ратифікувати Гаазьку конвенцію про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту. Станом на дві тисячі четвертий рік конвенція ратифікована сто вісьмома країнами. Вивезення культурних цінностей з окупованої території заборонено спеціальним протоколом до цієї конвенції. Документом також передбачені правила повернення експонатів після закінчення воєнних дій у разі тимчасового переміщення їх на територію іншої держави.
Конвенція, нам треба брати участь у захисті, нам треба брати участь у захисті своєї частини.
В Україні це питання завмерло в бюрократії, та міністр пообіцяв, документ таки ратифікують.
Це питання пропрацьовується і найближчим часом з приводу цього будуть ухвалені урядові рішення, і після того ратифікація буде здійснена парламентом. Але я не думаю, що це по суті щось змінить, оскільки справа вже розглядається, поки буде ратифікована конвенція, нам треба брати участь у захисті своєї частини українського, Українського державного музейного фонду в судах Амстердаму.
Восени дві тисячі чотирнадцятого чотири кримські музеї – музей Тавриди, заповідник Херсонес Таврійський, Бахчисарайський і Керченський заповідники – звернулися до суду Амстердама з позовом про повернення колекції «Скіфське золото». Відправити цінності на окупований Росією Крим наполягають представники Державної думи і директор Російського державного музею «Ермітаж». двадцять першого січня нинішнього року в Амстердамі почалися слухання у справі про повернення колекції скіфського золота з Нідерландів. За словами представника університету Амстердама Алларда Пірсона, музей знаходиться в контакті з усіма зацікавленими сторонами через їх законних представників, але долю колекції остаточно вирішить лише суд. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».